Всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на каналі. Я вже в секонді, як ви зрозуміли, 241 гривня за кілограм, а середина тижня, і я тримаю ось такі блакитні топсайдери. Виглядають вони як жіночі. І далі вінтажні такі туфлі. Ну, видно, що це вінтаж, це Австрія, це шкіра, колор блок, таке красиве поєднання. І далі цікаві текстильні такі балеточки, мають джут по бокам, але це не джутова підошва. Тобто це не є еспадрилії, як люблять казати. А взуття не дуже багато є, але є в чому вибрати, як ви бачите, досить мене полонили моє серце ті блакитні топсайдери. Зручні ще з фаворитів, що я побачила для мене сьогодні зі знахідок, це ось такі туфлі від Тамаріс, пудровий колір, це натуральна замша. І вони заважили 122 гривні, навіть 123 гривні ви ніде не купите за такі гроші таке взуття. Ще взуття зв'язане гумкою, ці мені сподобалися. Шкіра досить м'якесенька, такий бежевий ніжний колір. І вверху вони комбіновані з замшею в кольорі моко. Це Море Амор. Це німецький, наскільки я пригадую, бренд. Бачите, є пара, вони такі цілесенькі, м'якенькі, але мені дуже-дуже сподобалося теж, якби такий фаворитом є знахідок. Ну, це якісь такі зручні, я знаю, такі зручні підбори золотисті. Це від бренду Buffalo. А це теж не дешевий бренд, все шкіра і навіть підошва шкіряна. Вони вихідні, такі ошатні, з такою пряжкою, з кристалами. Тільки погляньте, яка красота. Від бренду Kappa. Зручні черевики спортивні. Теж такий унісекс. Від Gerry Weber, не дешевий бренд, вже неодноразово розказувала про цей німецький бренд. Так, швиденько ще подивимося, щоб вас не забирати багато часу, бо ви знаєте проблеми зі світлом у нас усіх. Босоніжки, це лінія Versace Verse, наскільки я зрозуміла. Так. Досить непоганий стан є взуття, чоловічі. А туфлі м'якесенька, досить шкіра, темно-сірий колір, все цілесеньке.
42 розмір. І я йду подивитися одяг, можливо, щось тут знайду. Я прийшла досить зранку, людей небагато ще є. Такий кардиганчик. Так, жакети подивимося. З оксамиту, колір тофі, такий до лососового, насичений, глибокий. Ідеальний стан, тримає форму, досить цікавий жакет, дуже мені сподобався. І подивіться, яка моя знахідка. Yves Saint Laurent кардиган. Давно не знаходила цього люксового бренду. Це важкий люкс, 100% вовна, но його, мабуть, вирішили попрати. Made in Франція, як бачите. Ну, це рідкісна знахідка, Yves Saint Laurent знайти. Далі я знайшла ось такий шарф, м'якесенький пудрово-рожевий колір, в якусь таку клітиночку чи гусячу лапку. М'якусенький. І тут навіть є вовна в складі, це від бренду Marks & Spencer. Хороший шарф, такий шарф буде коштувати в фірмовому магазині десь 800 гривень, 1000 навіть. Шарфів досить багато, але щоб чогось такого чи шовкових хусточок я не знайшла. Це що схоже на шовк, але немає бірочки. І є сумніви, можливо, тут шовк з віскозою. Ну і такий він блискучий, чесно кажучи, не всім подобається. Я йду шукати щось класненьке з одягу. Подивіться, скільки багато є товару, можливо, щось знайду, але кількість товару не говорить про те, що будуть хороші бренди, що буде товар якби в хорошому ідеальному стані. Побачила Peter Hahn. Це німецький люксовий бренд. Подивіться, яка двієчка класична, такий глибокий синій колір до блакитного, як камера там трішки ловить відтінок, темніше, світліше. Це знак Walmart, це знак якості.
Двієчка на короткий рукав і повністю такий светр-кардиган на гудзичках. Неодноразово я говорила про цей бренд, наскільки він не дешевий. Зараз ми зайдемо на сайт. І я зайшла на німецький сайт, який продає різні бренди. І тут, як бачите, є Peter Hahn на знижці 75 євро, а так 150 євро коштував такий светр. Зараз ми ще подивимося. І заодно подивимося на інші хороші бренди. Від Joop є, я бачу. От знову Peter Hahn 130 коштував євро, зараз 78 євро. За 70 євро. Тобто, як ви бачите, що цей бренд не є дешевим. От за 100 євро на знижці кардиган. Як ми зробили висновки, що можна знайти дорогущі бренди. Хто не лінується, може пошукати і знайти щось класненьке. Від Jessica, це теж німецький бренд, такий джемпер. Красиве поєднання молочного і чорного. В магазинах кондиціонерів немає, це дуже рідко, в якому магазині є, тому дуже важко знімати. Тому відео не буде довгим. Так. Від Zara якийсь такий цікавий джемпер. Просто базовий короткий джемпер, в рубчик, лапша ще кажуть. І знову знайшла Peter Hahn. Як ви бачите, Peter Hahn, як ви бачите, не дуже цей бренд користується якби в нас попитом, його можна і всередину тижня придбати. Цей топ вже змарнований, під руками жовтизна, але можна купити тільки цей верхній кардиганчик. Враховуючи, що такий новий буде коштувати без знижки в районі 100 євро. Вперше побачила, хто знає про цей бренд, Massimo Ребечі, Ребекі, ну щось таке. Видно, що бренд був, бо <laughs> він вже все залюблений, цей светр, його виносили за ті гроші, які він коштував, його просто добили до нитки. Цікава курточка, вона в новесенькому практично стані. Ще є пластиковий тримач від бірочки з натуральним хутром, такий бордовий колір до марсала, прямого силуету, така мінімалістична модель, але чуть-чуть жіночна, з тим пушком, стібана підкладка, як бачите. Є кишеньки, багато бокова, нижні, всередині. І якість дуже хороша.
Якби скажу, товару дійсності багато, але щось такого вибрати аж як середина тижня я розраховувала, немає. Тому показую найкраще, що вдалося знайти. Це англійський бренд, теж дуже якісний, стібана вельветова курточка, але розмір невеликий, тому вона може до останнього дня завозу довисіти ця куртка. Більше розбирають речі таких середніх розмірів, як 42, 44, 46 європейський. Красива теж класична куртка. Я повернулася знов до взуття, там ми його перевертали, думаю, можливо, щось наверх <laughs> вилізло до мене. Тапочки такі були. І далі лонг від Desigual, іспанський дорогий бренд. І такий він яскравий, впізнаваний бренд. Не всі люблять цей бренд, хоча він дуже дорогий. Так, такий джемпер, як бачите, оверсайз, цікавий, колір насичений, така пройма, опущена рукава. Ну, красивий соковитий червоний колір. Знайшла красиві брючки на високій посадці, така мега висока посадка від бренду Zara. І відтінок більш до м'ятного, зараз я бачу, відображається блакитний більше, але в житті і в реальності це більш такий м'ятний колір з защіпами вверху. Ну, цікаві брючки, такі елегантні. Ще відібрала трішки речей. Так. Топ від Marciano Guess. Італія написано. Ну, це еластична тканина поліестер. Кораловий такий колір до рожевого. Видно, що фірмовий, якісний, стильненький, такий бренд теж не є дешевим. Так, ось така блуза класична, вона легесенька досить. Камера щось мотиляється в мене. <laughs> Я не можу бірочку. Так, легенька тканина натуральна. Дуже ніжний, дуже ніжний принт, на жарку погоду, рукавчики регулюються від Uniqlo, сорочка в клітиночку, така картата і комбінована білим коміром, білі манжети. І вона якби і до класичного гардеробу підійде, і на кежуал, на кожний день, теж до джинсів буде класно. Uniqlo – це японський бренд, він дуже дорогий. Знову схожа кофточка така, як червона була, але вже в кремовому кольорі. Як бачите, така оверсайз.
Теж пройма рукавів спущена. І побачила ще цікавий жакет, вже хотіла йти від бренду Tom Tailor, німецький бренд, теж класненький. Такі були мої знахідки сьогодні, досить непогані. Зараз я йду в пекарню придбати булочки додому, до чаю, можливо, хлібчик в пекарні куплю. Далі я піду на каву, я піду далі купити продукти додому. Як я люблю це капучино, наскільки тут пишна пінка, яке посипане корицею. Зараз мені круасанчик принесуть. Посипаний. Бачите, чим він таким білесеньким? Кажу, від кокосова стружка, дуже смачнючий. Чи у вас теж так жарко, як у нас? Всім па-па, цьом-цьом!
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.